Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги плаваючі рибки для котика. Це яскрава електронна іграшка, що ідеально підходить для ваших домашніх улюбленців. Рибка активується при контакті з водою, починає рухатись та світитись. Виготовлена з безпечних матеріалів, не має гострих країв та повністю безпечна для тваринок. Електронна рибка стане чудовим компаньйоном під час купання, викликаючи тільки позитивні емоції у вашого котика. Представлена у різних кольорах, тож ви зможете обрати той, який найбільше вам до вподоби.